Всім привіт! Ви на каналі RomRaid. Давненько не було відео. І зараз постараюся от в даному відео все розказати. Це відео в нас присвячене новому злиттю, проте в нас, крім цього, є дві гарні новини. Перша гарна новина: я нарешті можу зробити ось так. Так. Далі все повністю. Все повністю отак я можу нарешті зробити. Так. І воно в мене буде нормально працювати. Так, я собі нарешті купив ноутбука. Через це останні, можна сказати, 2 місяці відео майже не було. Ну, нарешті це все сталося. Я модернізувався і тепер для вас можу якісніше робити відео. Друга новина – це нас на каналі вже більше ніж 100 підписників. Дякую кожному, хто підписався, хто пише коментарі, хто ставить вподобайки. Дякуємо кожному і просуваємо далі канал. В честь цього я запускаю розіграш, який буде тривати до 30 листопада. 30 листопада буде розіграш. Даний розіграш я запишу на відео, все як має бути. Кінцевий приз який? Кінцевий приз – це набір рубінів. Так, ви собі получите місячний набір рубінів, хтось одненький. Правила в цьому конкурсі дуже прості. Потрібно бути підписаним на канал, поставити під цим відео вподобайку і написати в коментарі, які саме відео ви очікуєте бачити на каналі. Це, наприклад, там, огляди на героїв, там, якісь швидкі команди, ще щось, якісь там різні комбінації. Ну, це все ви можете запропонувати в коментарях. І далі будемо бачити, куди далі розвивати, в яку сторону цей канал. Щоб вам було цікаво дивитися, а якщо вам буде цікаво дивитися, мені буде приємно цей контент робити. Тому розіграш стартує до 30 числа. А, і ще одне. В коментарях Потрібно написати, що ви плануєте бачити, а не просто там поставити там вогники, смайлики, там ще там щось. Тому, якщо рандомайзер вибере, наприклад, коментар з смайликами там, чи з вогником, то буде автоматично наступний переможець, в якого буде змістовний коментар. Що ж, щоб отримати рубінчики, потрібно трошки постаратися. А ми переходимо далі, і у нас стартувало злиття на Кроза Трощителя. Це ядовик вішає бомби без слабких ударів, бо він не має удару на своєму А2, де він вішає бомби. І це є дуже корисною штукою. Проте він не має добходу як в Гнишака, тобто він є по суті чуть слабшим за Гнишака. Але якщо у вас немає Гнишака, він буде вам реально дуже корисним. Ось він може і законтролити команду супротивника, також скорочує само собою детонацію всіх бомб. І його можна активно використовувати на арені. Ну, герой, я вам кажу, не самий-самий, якого там варто зливати останні ресурси. Проте, якщо ваш пріоритет як колекційна гра, то, само собою, ви будете його робити. А якщо у вас там мало ресурсів, ви недавно почали грати і так далі, то можна задуматися, чи потрібно його робити. Адже зазвичай в грудні відсотків 70, що буде злиття на войдового героя. І тому можна би було трошки підекономити ресурси, щоб в грудні спокійно зробити злиття. Ну, на 100% я не впевнений, що буде войдовий герой, проте все до того йде. Але ми побачимо. А зараз давайте розбирати графік злиття. Так, що ми маємо? Сьогодні в нас почалося злиття. Ми маємо турнір Лавового рицаря, маємо турнір тренувань і маємо гонитву за спорядженнями. Гонитву за спорядженнями ми мусимо закрити тільки ось по суті лавою. Тільки лавою ми мусимо його закрити, інакшого виходу немає. Ну, або просто на лаві набити там потрібну кількість і далі добивати там павучихою, адже нам знадобиться срібло. Б'ємо стандартно 20 рівні, щоб зекономити ресурси. Далі турнір тренувань. В першу чергу потрібно вливати книжки, бо книжки тут дають очки, на відміну від героїчних тренувань.
Тому тут ми будемо вливати книжки, які в нас появляються на той проміжок часу, тому що сьогодні закінчилися кланові війни, я всі книжки потратив і в мене їх немає. Ну, думаю, за 4 дні може щось впаде, може щось там вийде. Злиття я буду робити. І надіюся, в мене все вийде. Так. Ці три події ми, по суті, розібрали. Йдемо далі. Турнір класичної арени. Ну, це самою собою відбивати аренку. Так, масовий призив. 6 сакральчиків, забираємо 5 часточок і дякуємо, до побачення. Якщо у вас є лишні, якщо вам їх не шкода, можете само собою відкривати 11 сакральчиків, забирати 15 пунктиків і там вже можете собі щось пропустити. Зараз будемо далі по порядку і будете собі думати, що можна пропустити. Наприклад, якщо тут дати 11 сакральчиків, то турнір поповнення можна буде пропустити. Ну, в теорії. Так, загортування спорядження в нас викличе десь в районі до 20 мільйончиків. Тому, я вам, як я казав, якщо ви тут відбили лаву і у вас немає срібла, значить переходите, фармите павучиху, поки не зробите гонитву за спорядженням. Тим самим ви підфармите срібло, щоб закривати ось загартування спорядження. Переходимо далі. Далі у нас йде турнір дракона, який ми чекаємо аж до понеділка. Швидше понеділка ми його не чіпаємо. Бо нам тут не потрібно буде його, бо він не пересікається. Хіба може тут годинка пересічеться. Но не факт. Краще перестрахуватися і відбити паучиху і нафармити собі срібло. Далі. Гонитва за спорядженням друга. Дракона, само собою. І, як бачимо, тут знову в нас не пересікається. Це значить, що дракон і паучиха. Бо паучихою ми нафармимо срібло, драконом ми просто, щоб закрити дракона. Так, далі в нас цей період, в цей проміжок часу, знову буде загартування спорядження. І знову нам потрібно срібло. Значить, паучиха. Дракон і паучиха ми закриваємо другу гонитву за спорядженням. Тобто, по суті, ми дуже сильно там не рипаємося і просто стабільно виконуємо завдання. Так, переходимо далі.
Так, далі у нас турнір крижаного голема. Героїчні тренування. Так, турнір крижаного голема у нас триває до неділі. І на турнір крижаного голема ми качаємо корм. Це ми можемо робити Орном, про якого десь там далі було відео. Можете пошукати, є воно на каналі. Правда, це дуже довго, але так буде ефективніше. Тому що тут вже на героїчних тренуваннях вже не працюють книжки. І просто треба буде вливати пивом, качати рівні героїв і піднімати їхні ранги. Далі. Турнір поповнення колекції. Ми там призиваємо героїв з порталу, там всякі призови робимо, там хтось мікаги, хтось ще щось. І таким чином ми забираємо там бали. Само собою у нас йде гонитва за спорядженням, яку ми розділюємо на дві частинки. Ми одну частинку закриваємо големом, другу частинку закриваємо паучихою. Тобто відбиваємо голема і все, стоп, все. Чекаємо, збираємо енергію, щоб іншу енергію потратити на паучиху. Адже на паучиху ми зможемо потратити більше енергії, і таким чином ми получимо ще більше срібла, щоб закрити загартування спорядження. То ми закриваємо, то ми закриваємо. Турнір ми, по суті, закрили. Далі аренка, ну то якщо відбивати 10 боїв в день, там вигравати, то спокійно можна закрити. І турнір павучихи, ось само собою він закриється, коли ми будемо фармити срібло для загартування спорядження. В цілому злиття доволі легеньке, нічого складного немає, ніяких всяких там викрутасів, щоб тратити лишню енергію, немає. І можна спокійно його робити. Герой не 10 з 10, проте варто, щоб він був у вас на аккаунті. Допоможе як мінімум на фракціях, а далі вже вирішувати вам. Не забуваймо за розіграш. Наше відео підходить до завершення. Всім дякую за увагу, ставимо вподобайки, підписуємося на канал і до зустрічі!